Привітуня, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І я, Олександра Федів, сьогодні навчу вас, як робити собі контурінг моїми найновішими покупками із Sephora. Поїхали! Моя подружка їхала в Польщу, мені терміново треба було обрати продукти, які я хочу із Sephora. Якщо ви не знаєте, то Sephora – це мій рай. Це такий магазин, де продається весь крутий косметоз. На жаль, поки в Україні його немає, тому я користуюсь своїми подружками як байерами і замовила зараз собі декілька позицій, які мені стали в гарну таку копієчку. Тому вам зараз все продемонструю і розкажу. Під'їжджайте ближче, наливайте собі чайок, насипайте макарони, що ви там їсте, і будемо розбиратись. Тепер, коли ви близенько і все гарно видно, можемо починати. Почну я, звісно, із вмивання, бо я до людей трохи нафарбувалась для першого кадру. А зараз все змию і почнемо заново. Перша позиція, яку я дуже хотіла і купила, це у нас такий праймер, називається Grip Hydro Primer від бренду Milk. Взагалі цей бренд не дуже відомий, але цей праймер просто вірально популярний у TikTok. В чому суть? Він дуже-дуже липкий. І якщо ви зараз подумали, фу, Саша, липкий, то в цьому і прикол. Через те, що він такий липкий, на нього прилипає тон намертво і тримається у вас до кінця дня. Демонструю. Оп-оп-оп-оп. Розтушовую. Він такий, як водичка. Пахне чимось трошечки хімічним, але комфортний і приємний. Чик-чик-чик-чик. Гелевий. І йому треба дати буквально хвилинку-дві всістися, і він стає мега липкий. Липкий. А поки чекаємо, розкажу вам такий цікавий факт. Колись давно, я ютуб дивлюсь вже 15 років, був дуже модний такий aftershave Nivea Balm. Його використовували також як праймер під макіяж, тому що він також був дуже липкий. Це взагалі чоловічий продукт і коштує буквально там, не знаю, скільки гривень 40, але в нього теж така ідеальна липкість і тон тримається намертво. Не дякуйте. Отже, наш праймер підсох. Не знаю, чи видно на камері, але в мене прям палець підлипає до шкіри. Можна ASMR знімати. І тепер наносимо тон. Тоналка. Наступний наш продукт – це стік-тоналка від Ріани. Угу, стік-тоналка. У мене такий перший. Подивіться, воно як олівчик в школі, як оцей коректор, коли ви замальовуєте свої помилочки. Його всі дуже хвалили в TikTok, і я подумала, та, напевно, як завжди, щось там комусь підійшло, комусь не підійшло, але люди не розказують. А я вам зараз розкажу. Це у нас блюр плюс тоналочка. Тобто він має вас розмивати ваші пори, блюрити їх і робити вас супер-мега ідеальною. Я Аріаночці вірю, давайте тестувати. Я взяла собі другий відтінок, це не самий там світлий, тому що я не зовсім прям біла, і він навіть гарно перекриває мої прищі нові. Подивіться, яка в мене підставка під яєчко. Це взагалі топ. Розтушовую його спонжиком. Так, дуже класно він тушується. Нагадаю вам, що попередній у мене праймер був такий липкуватий, тому треба дуже швидко тушувати цей тон. Дуже-дуже липкий праймер, аж залипла тоналка, я в шоці. Так, щось мені вже цей праймер не так подобається. Це що таке? Чи це я брудна? Наче милась. Я думаю, що забагато праймера намазала собі на лоба, тому будьте з ним обережною. І з іншої сторони.
Носика. Класно він перекриває. Як на мене, то така штука, якщо ви любите швидкий мейк, ідеально підходить. Особливо, якщо ви мама в декреті. А це прям для вас тоналочка. Поки дитина там <laughs> одну хвилину вас чекає біля дверей, ви так собі чик-чик-чик. І вже краще. Друзі, в мене проблема. Цей праймер не дружить з цією тоналкою. Чим більше я його тушую, тим більше він на мені скатується. Не знаю, чи на камері видно. У мене тут прям такі от шматочки тоналочки повідпадали. Тому давайте попробуємо щось інше зволожуюче, тому що вчора я його наносила, це все було окей, а сьогодні вже не окей. Спроба номер 2. Тепер беру такий от праймер Saie, який світиться і зволожуючий. Надіюсь, він мені такої свині не підложить. Думаю, що проблема в тому, що цей grip праймер дуже швидко висихає і стає дуже матовим. І blur stick теж матовий, можливо, через те. Тому будьте обережні і під такі тоналки беріть щось більш зволожуюче. Перевірено на моєму гіркому досвіді. Я крем волосся намазала. Сяйва додали. Знову наношу собі цей тон. Тінь-тінь-тінь. Я наче якась картина малюю себе. О, ну це вже інше діло. Набагато легше розташовується. Ну, Ріаночка знає, як зробити продукти, щоб ми з вами, дівчата, shine bright like a diamond. Далі у нас буде консилер. Худочка Beauty випустила новий консилер. Але по факту це не консилер, а коректор рідкий, тому що він рожевий. І в неї там багато різних відтінків. Я взяла собі Cherry Blossom, там ще є, здається, якесь помело, воно більш персикове. Але я така більш дівчина прохолодна, тому я взяла собі більш холодний рожевий. Навіщо він взагалі здався? Треба він для того, щоб перекривати синячки під очима, тому ми його наносимо тільки на синячки. На щоки не потрібно. Голову трохи так зігнули. І чітко, де у вас видно синьо-фіолетовий пігмент, трошки собі натикали. Підтушовую чітко в зоні синячка. І нагадую вам, що синячки наші холодні, а цей відтінок трошки тепліший, тому він гарно нейтралізує вашу ось цю от синеву не потрібно. Але тут у нас нова проблема, тепер ми рожеві. Тому на такі от коректори треба зверху наносити тоналочку або світлий консилер. Такий виходить пиріжечок, зате гарно і свіжо. А тепер про наболіле. У мене сталася трагедія. Коли я собі сюди приносила всю косметику, я незграба кинула одну косметичку, і в мене впав найдорожчий мій консилер за $38 від Hourglass. І подивіться, що. Це що таке? Як таке могло статися? І все. Тепер ним не можна користуватися, нікуди його возити не можна, тако тільки на нього дивитися. Але так як я маленька жлобиха, нагадаю вам, то я буду використовувати його для себе і далі. Він дуже-дуже пігментований. Можете подивитися, наскільки він пігментований, як він перекриває синяки, прям дуже конкретні у інших людей. У мене він трохи слабіший, тому я візьму зовсім трошки. Тик-тик-тик-тик-тик. І розташовуємо. Називається він Vanish Concealer. Vanish – це ніби воно має зникнути із лиця землі. <laughs> Як ваші синяки. А розташовуємо. Пігментація в нього супер. Я тут трохи поплакала, що я його побила, і вже ясно, що буду купляти собі новий, бо він просто незамінний. Дуже крутий. Подивіться, який шикарний результат. Мої синяки просто зникли, тому це скарб знахідка і треба кожній. І треба бути з ним дуже обережною, не кидайте його, як я. Контурингом сьогодні показую кремовими продуктами. У мене ось таких два нових пупсіка. Оце від Makeup by Mario, а це від Milk. Просто подивіться на розмір цього стіка. Це що таке? Це наче дитяча косметика. Але Тут у нас є аж 5,7 грамів і коштує він 24 долари. Тобто продукту тут більше, фактично, ніж в цьому бронзері за 32 долари. 24, 32. І тут продукту менше. В чому зручність? Він такий манюсінький. Його можна взяти з собою будь-куди. Куди ми наносимо наш скульптор? Ви знаходите свою кісточку, ось тут нашу вилицю, і треба знайти найглибшу впадинку під вилицею. Так вона прям провалюється. Отут у нас є черепулька, і тут є дирочка. Оце ви малюєте. Можна робити ось такі крапочки, а можна лінію. Головне, щоб вона у вас була прям у впадині, і тушуватимемо її наверх, а не вниз. Я собі деколи ще роблю такий як заборчик, трошки підмальовую скроню і трошечки бік чола. І можна легенько підвести лінію кута Джолі. Джолічек! Розтушовуємо. Що тут важливо? Я називаю цю дію «обнімаємо свою вилицю». Тобто ви з-під низу наверх підтушовуєте лінію, можна спонжем, можна навіть пальцем, якщо це у вас кремова текстура. І тільки потім ви тушуєте його під вилицею туди-сюди, посміхаєтесь і трошки підкручуєте його сюди наверх. Тушуємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Важливо. Ця лінія повинна бути у вас паралельно до лінії щелепи. І трошки вбиваємо спонжем. І ось у вас нова вилиця готова. Тепер тушуємо нашу скроню. Тут все набагато легше, просто тушуєте впадину і залишки у волосся. Створюємо такі свої природні впадини, щоб наше лице було більш таким чітким, контурним знову ж таки і худим. Тут по лінії щелепи і трошки вниз. З цього боку обличчя показує Makeup by Mario. Це така штучка, яка більше схожа не на скульптурування, а на бронзування, тому що вона трошки тепліша по відтінку, а також в нього така дуже user-friendly текстура. От його можна наносити, якщо ви ніколи на себе бронзер кремовий не наносили, вам страшно, вам взагалі не хочеться, але треба спробувати, то візьміть собі його. Що я говорю? Його треба прям хорошечно, гарненько так набрати, бо він напівпрозорий. Потім я свій бронзер малюю завжди такі великі трійки на обличчі. Зона біля волосечка. Бачите, він такий трошки тепліший, ніж наш скульптор був. Потім скроня. Підкручую собі його під вилицю, по периметру обличчя, до кута Джолі нашого і по щелепі. І загалом виходить така трійка. Оп, оп. Розташовуємо. В бронзері можна бути не такою вже чіткою, можуть бути більш легкі розмашисті рухи. Трошки сюди. Розташовуємо. Наш малюнок від бронзера завжди більш м'який, ніж від скульптора. Тут ми даємо собі таку худобу, худість. Там, де у нас скульптор, більш варіант худого обличчя. Не худоби, як Артем рже за кадром, худого. А з цього боку у нас більш бронзинг, тобто ми як засмагли. І покажу вам найлегший варіант контурінгу очей та губ. Угу. Контуринг навіть там може бути. По складочці проїжджаю і піднімаю сюди от до скроні. І ось тут. Чик-чик-чик. Якраз що він такий малюк, дуже зручно. Трошки під губою. Оп, оп, оп. І ось ці боки. Розташовую. Складочка. Ой, вибачте, яка складочка? Орбітальна лінія повіки. Піднімаємо в скроню. Робимо тінь від губ, розтушовуємо трошки. Без фанатизму, окей? Ми не Джей Ло, як не треба робити. Трошки помадки, щоб не бути такою мертвою в кадрі. Яка тут матова, а тут не матова. Де гарніше? Пишіть в коментарі.
Мої баночки такі гарненькі, але коштувало 210 євро. Тож ножем по серці. Любі мої красуні, ну і ти красень, бо я знаю, що ти також дивишся моє відео. Обираємо наступну тему для відео. Або ми обираємо, як підбрати собі правильно тональний засіб, або як правильно наносити рум'яна. Голосуйте в коментарі. Дякую вам за перегляд. Ставте мені пальчика вгору, сердечко, лайк, коментарі. Це все дуже приємно. І саме ці дії будуть просувати моє відео в YouTube. А ви ж хочете багато класного українського контенту, тому працюємо над цим разом. Я вас цілую і па-па-па-па!